Цей майонез ти приготуєш швидше, аніж сходиш в магазин за покупним майонезом. Ага, все максимально просто та швидко. Давай я тобі покажу цей рецепт. Для цього береш двісті мілілітрів соняшникової олії і одразу виливаєш її в глибоку чашу. Так, одразу. Можливо, ти знаєш рецепти, де поступово вливають олію, а я тобі покажу найпростіший варіант приготування. Далі додаєш одну чайну ложку цукру та пів чайної ложки солі, одну чайну ложку негострої гірчиці, одну чайну ложку оцту, звичайного дев'ятивідсоткового, та одне куряче яйце. Воно повинно бути кімнатної температури. Далі бери погружний блендер і став його на дно чаші. Включай та не крути, не піднімай, для того, щоб яйце поступово почало змішуватись з великою кількістю олії. Приблизно за двадцять секунд у тебе почнеться утворюватись майонез. Коли він буде становити приблизно половину всієї маси, починай погружними рухами змішувати всю суміш. Ще приблизно одну хвилинку все гарно взбивай. І ось в результаті в тебе виходить дуже ніжний та смачний майонез, який, я обіцяю, в тебе обов'язково вийде.